Hello, народ! Гадаю, серед нашої аудиторії не знайдеться такої людини, яка жодного разу не чула про смартфон OnePlus Ace 5, він же 13R. І ніхто не буде заперечувати, що навіть сьогодні це справжнісінький топ за свої гроші. Я розумію, що таких топів на ринку дуже багато, однак, ну хто вам ще запропонує процесор Snapdragon 8 Gen 3, акумулятори ємністю більше 6000 мАч, металеву рамку, скляну задню кришку, круту основну камеру, всього лише за плюс-мінус $300. Але справа у тому, що у цього народного хіта з'явився спадкоємець. І зветься ця модель OnePlus Ace 6. На глобальному ринку вона буде зватися OnePlus 15R. І щоб ви розуміли, в цьому смартфоні виправили усі ті недоліки, які були у попередньої моделі. А саме додали вологозахист згідно класу IP69K, тобто він не тільки не боїться занурення під воду, але й не боїться гарячих струменів води. Приїжджаєте на автомийку, берете з зухвалим виглядом керхер і починаєте дубасити по смартфону. І він вам у відповідь посміхається, типу мені взагалі по барабану. Ну а працівники автомийки паралельно посміхаються з вас, думаючи, яке ж воно кінчене. Батарейку розкачали аж до 7800 мАч, покращивши при цьому швидкість зарядки до 120 Вт. Оцей кремнієво-вуглецевий акумулятор завезли нового покоління, тобто він краще за той, що використовувався OnePlus Ace 5, не тільки за рахунок загальних цифр, а й технологічно. По суті, всередині банки трохи змінився склад елементів. Ви ж самі розумієте, що китайці постійно покращують свої технології. Також новинка пропонує ультразвуковий сканер відбитків пальців замість оптичного і новий процесор, і нову частоту розгортки. Коротше, тут дійсно є про що поговорити. Тож, друзі, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю свою розповідь. Але перед цим вкотре хочу вам нагадати про наш інтернет-магазин Androprice. Якщо ви шукаєте такі ексклюзивні смартфони, як OnePlus Ace 5, в майбутньому Ace 6, ну і там усілякі там OnePlus, Realme і так далі, ви завжди можете їх придбати в нашому магазині за дуже приємними цінами. Також там є купа дрібної електроніки, як от, припустимо, смарт-годинники, пауербенки та будь-що. Асортимент дуже великий. Тут з'явився QR-код, який веде безпосередньо на наш інтернет-магазин, а тут з'явився QR-код, який веде на наш телеграм-канал. Друзі, приємної вам купівлі. Ну і не забувайте брати участь в наших розіграшах смартфонів Galaxy S25 Ultra.
Наразі їх цілих дві штуки. В першому треба задонатити нашим захисникам від 1 гривні, більш детально про все це я розповім в кінці відео. А в другому підписатися на цей YouTube канал. Ну і ще виконати дві дуже легких умови під відео з нашим топом смартфонів 25-го року. Посилання на це відео я також залишу в описі. Заздалегідь низький уклін усім тим, хто долучається до допомоги нашим захисникам, і бажаю удачі кожному з вас в наших розіграшах. І перше, що я хочу вам сказати, вибачте мене, будь ласка, за отакий колір корпусу. Мені не доводилося обирати те, що там мені на стоках в Китаї запропонували, те я і взяв. Ну а так, ти розумієш, якщо ви конкретно з таким кольором десь на публіці з'явитесь, люди будуть казати, що це взагалі за валет з колоди вивалився. Для тих, кому цей колір так само не подобається, як і мені, виробник пропонує два інших, більш класичних. Я б собі взагалі взяв чорний і не парився. Але крім нового кольору, виробник також запропонував геть новий дизайн. Подивіться, як виглядав OnePlus 13R або Ace 5. Ну, як на мене, цілком непогано. У нього теж повністю пласка задня кришка, повністю плаский екран. Та сама історія і в новинці OnePlus Ace 6, тільки змінився дизайн блоку камер. Зараз він дуже нагадує те, що компанія OnePlus використовує в останньому 15-му поколінні, в 13T або 13S. Все це взагалі пішло з моделі 13T. І, чесно кажучи, я не знаю, який варіант мені подобається більше. В цілому обидва виглядають непогано. Новинка стала зовсім трохи більше за розмірами, тому що збільшилась діагональ дисплею. Також вона стала трошечки товстіша і трошечки важче. Усі габарити зараз з'явилися перед вашими очима. Але знову ж таки, натомість Ace 6 пропонує повноцінний вологозахист і акумулятор значно більшої ємності. По матеріалах картина, в принципі, така сама, як і у попередника. Рамка виконана з алюмінію, а кришка виконана зі скла. І для свого цінового сегмента це справжня перемога. Ніхто нічого подібного не пропонує за ці гроші. Замість класичного важеля перемикання звукових профілів, новинка пропонує механічну програмовану кнопку. Ви можете також обрати, щоб перемикалися з її допомогою звукові профілі, або там вмикався ліхтарик. Коротше, всі варіанти зараз з'явилися перед вашими очима. В цілому, я вважаю, що це цілком гідна заміна. Однак не можу сказати, що попередній варіант мене якось не влаштовував. Ace 6 також підтримує дві фізичних сімки, якщо говорити за китайський варіант. 15R, швидше за все, також буде підтримувати і SIM. Тут є інфрачервоний порт, дуже потужні стереодинаміки, хоча не можу сказати, що звучать вони набагато краще, ніж у попередника. Плюс-мінус на тому ж рівні. Також виробник пропонує просунути вібромотор. За легендою, він навіть краще, ніж у Ace 5, хоча отак от на практиці я їх тикаю, ну, плюс-мінус той самий рівень. В будь-якому разі вібромотор дуже крутий. Ну і ультразвуковий сканер замість оптичного, і причому розташований у зручному місці, це Теж неабияке досягнення. Ось як це виглядає у OnePlus Ace 5. Розумію, що звикнути можна до обох варіантів розташування, однак, якщо обирати між цими двома моделями, я б обрав собі Ace 6. Ну і ультразвуковий сканер, він все одно технічно буде краще за оптичний, тож це level up. Дисплей тут теж, як для свого класу, топового рівня. Якщо робити порівняння з попереднім поколінням і дивитися суто на технічні характеристики на папері, єдиний параметр, який кидається в очі, це частота розгортки 165 Гц замість 120. Що стосується додаткових технологій захисту очей, максимальної яскравості, підтримки технологій, таких як Dolby Vision, HDR10+, у них плюс-мінус паритет. Усі результати замірів плюс порівняння з попереднім поколінням зараз мали з'явитися перед вашими очима. А от максимальна яскравість у Ace 5, не дивлячись на те, що на папері у них значення плюс-мінус однакові, чомусь вище. Проте я би не став перейматися з цього приводу, бо навіть в сонячний день все нормально видно на обох смартфонах. Від себе можу сказати, що отак на око побачити різницю між цими двома дисплеями дуже важко. Єдине що, знову ж таки, це оновлена частота розгортки 165 Гц. Однак, на мою думку, це більше маркетингова цифра. І стосується вона виключно геймерів, бо якщо ви не граєте на смартфоні, то вам така частота не потрібна, і ви її не побачите десь там в інтерфейсі, десь в якихось там окремих застосунках вона просто буде неактивна. А от якщо ви граєте, причому не в усіх іграх підтримується така частота, перелік, яких ця функція точно підтримується, зараз з'явився перед вашими очима. І отам, якщо ви прямо професійний гравець, там в шутанах оцих от там бодаєтесь з кимось, то можливо ви різницю помітите. Я не помітив, я не геймер. Але вона там, мабуть, є. Плюс окремо в ігровому режимі, якщо, припустимо, застосунок не підтримує частоту розгортки 165 Гц, ви можете увімкнути інтерполяцію до 165 Гц. Що я думаю з цього приводу, я вже виказував свою думку в окремому огляді OnePlus 15. Мені не подобається, як це виглядає. Тож раджу використовувати високу частоту розгортки виключно в тих застосунках, де розробник надає власноруч таку можливість. А отак в іграх Ace 6 поводить себе просто бездоганно. Мало того, що йому дістався більш свіжий процесор Snapdragon 8 Elite, ніж у попередника, там використовувався 8 Gen 3, і результати в синтетичних тестах говорять самі за себе. Якщо брати до уваги тест обчислювальних ядер, то чомусь Ace 5 показав результати навіть краще за Ace 6. Швидше за все, таке рішення було прийнято виробником задля того, щоб уникнути перегріву. Врешті-решт, саме на ігрову продуктивність більше впливають ігрові ядра. І отут Ace 6 показує результат набагато краще за Ace 5.
Також виробник на презентації розповідав про просунуту систему охолодження, що вона краща, ніж у попереднього покоління, про використання окремих процесорів, перший з яких позитивно впливає на прийом Wi-Fi сигналу, інший позитивно впливає на відгук тачу, і ще виробник сюди завез новий просунутий гіроскоп. Друзі, я не хочу зараз занурюватись в усю цю маркетингову термінологію, нехай цим займається виробник. Певен, що вас більше цікавить практичне використання. Ну от як він себе поводить на практиці? Комфортно на ньому грати в ігри чи ні? І чи зручніше це робити, ніж на моделі Ace 5? І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, не існує сьогодні такої гри, з якою б Ace 6 не впорався. Як ігровий інструмент він просто бездоганний. За свої гроші це одне з найкращих рішень сьогодні, якщо не найкраще в принципі. Це факт. Але я не можу сказати, що Ace 5 не вміє робити те саме. Я запускав Zenless Zone Zero. Сьогодні це одна з найвимогливіших ігор на ринку. Обрав ультраналаштування графіки, і що там було комфортно грати, що тут було комфортно грати, що тут частота відгуку тачу бездоганна, що тут частота відгуку тачу бездоганна. Можливо, оцей от запас потужності у Ace 6 буде трохи більше. Якщо ви, припустимо, захочете встановити собі застосунок Game Hub і грати в ці от з допомогою емулятора ПКшні ігри, от тоді так, можливо, ви там відчуєте цю різницю між ними. Але в усіх стандартних іграх, які можна легко завантажити з Google Play, ну, типу, буде у них плюс-мінус паритет. Ну, це якщо говорити за практичне використання. Ну і звісно, якщо ви граєте в усілякі казуальні ігри або легкі ігри з підтримкою частоти розгортки 165 Гц, або усілякі шутери по типу Call of Duty Mobile, де також є підтримка високої частоти розгортки, то ви також швидше за все побачите цю різницю, ну, якщо ви прямо затятий геймер. Звичайній людині, як я, комфортно було грати як на Ace 5, так і на Ace 6. Обидва вони з точки зору ігрової продуктивності справжні красені. Єдине, що нове покоління, на відміну від старого, підтримує байпасну зарядку. Тобто ви можете одночасно заряджати пристрій, от, і грати на ньому в усілякі ігри. І живитися в цей момент смартфон буде безпосередньо не від акумулятора, а від блоку живлення. Тобто акумулятор в такому разі буде менше псуватися. По камерах у них, як на мене, взагалі паритет. Технічно вони не змінилися. Дивіться на параметри Ace 5 і на параметри Ace 6 в плані конфігурації камер. На практиці, ну, можливо, є невеличка різниця в роботі алгоритмів, але вона настільки несуттєва, що я б взагалі на це не звертав увагу. Основна камера знімає цілком непогано за свої гроші, на ширококутник, як то кажуть, на решту. Окремого телефотооб'єктива чи макрооб'єктива тут немає. Фронтальна камера все ще не вміє записувати відео в 4К, хоча робить цілком непогані селфі.
Зацініть відеозйомку на фронтальні камери смартфонів Ace 6 та Ace 5.
Записуємо в Full HD 30 кадрів на секунду, тому що інших варіантів тут, по суті, немає. Зверніть увагу на роботу стабілізації.
Простими словами, це далеко не топ-камерафон. Точніше кажучи, тут взагалі виробник не робив акцент на камерах. Можливо, в глобальній версії, в моделі OnePlus 15R ситуація зміниться, тобто відбудеться все те саме, що і з моделями Ace 5 та 13R. Дадуть телефотооб'єктив, покращать там основну камеру, і ми отримаємо цукерочку. Але те, що я бачу в китайській версії смартфона, мене взагалі не вражає. Ну, у порівнянні з попереднім поколінням. Є сьогодні на ринку смартфони, які коштують набагато дешевше, там по $300, по 350 баксів, і фотографують реально краще за Ace 6, у яких є окремий телефотооб'єктив, на який можна робити реально чудові макрознімки, на які можна знімати відео з роздільною здатністю 4К на фронтальну камеру. Єдине, що тут, на мою думку, суттєво покращило порівняння з попереднім поколінням, це відеозйомку на основну камеру. А саме момент з додаванням можливості запису в 4К 120 кадрів на секунду. Раніше було 4К 60 кадрів на секунду, це максимум. Тут можна записувати якісні уповільнені відео. Я вже неодноразово вам розповідав, навіщо в смартфонах треба 4К 120 кадрів на секунду.
А ось і відеозйомка на основну камеру в 4К 30 кадрів на секунду. От. Відцініть роботу стабілізації, звертайте увагу на кольори і робіть свої оцінки.
Тож у підсумку тут цілком непогана основна камера, але на цьому все. В першу чергу Ace 6 – це робочий кінь на кожен день. І про це свідчить ємність його батарейки 7800 мАч. Хто не в курсі, у попередника 6415 мАч, тобто приріст прямо суттєвий. Ну і нагадаю, що в новому поколінні покращили швидкість зарядки з 80 Вт до 120. В реальному житті сміливо можете розраховувати на 5,5 годин гри в такі ігри, як, припустимо, Genshin Impact. Нормальний показник в середньостатистичних смартфонах в цій грі це 3,5-4 години. Тут 5,5, тобто батарейка реально просто космос. Ну і 11 годин роботи в середньостатистичних сценаріях. 11 годин роботи екрану. В моїх сценаріях він легко жив 2 дні, однак я не граю на смартфоні. Я чатюся в усіляких месенджерах, там, телефоную до когось, читаю новини, тобто у мене доволі легкі сценарії. Для більшого розуміння, виробник взагалі декларує 12 годин роботи навігації. Тобто Google Maps вмикаєте, 12 годин смартфон має працювати від одного заряду. Однак виробник також декларує 8,2 години роботи в іграх. У мене вийшло 5,5 годин, і я все одно вважаю, що це дуже крутий результат. Можливо, там від важкості ігор це ще залежить. В будь-якому разі, сьогодні це справжній монстр автономності. Він тримає заряд набагато довше за Galaxy S25 Ultra, довше за iPhone 17 Pro Max, який, на мою думку, теж є одним з королів часу автономної роботи. І при цьому коштує набагато дешевше. Заряджається батарейка за 20 хвилин на 58% і до 100% за 43 хвилини. Погодьтеся, враховуючи її ємність, це теж надзвичайно крутий показник. Якщо ж робити порівняння з Ace 5 за цим параметром, то приріст буде складати приблизно 20-25%. Чи відчутний це приріст? Так, відчутний. Якщо повного заряду Ace 5 мені цілком вистачало на 1,5 робочих дні, то тут на 2 робочих дні. Тобто живе Ace 6 довше і помітно довше. Це якщо ви вже хочете отримати абсолютний максимум, тоді треба дивитися в бік оновленої моделі. Працює Ace 6 з коробки на 16-й версії Android з фірмовим інтерфейсом Color OS 16. Що стосується підтримки, у відкритих джерелах цієї інформації немає. Якщо говорити за глобальну версію, то вона буде підтримуватись впродовж 4 років, це якщо говорити за мажорні оновлення Android, тобто до 20-го Android, і впродовж 6 років, якщо говорити за патчі безпеки. Не знаю, чи це стосується китайських версій, однак одне я знаю точно. З підтримкою у смартфонів OnePlus, тим більше флагманів, субфлагманів, проблем ніколи не було. Як мінімум на 3 роки точно можна розраховувати. Як мінімум. Чи комфортно користуватися китайською версією на міжнародному ринку? В цілому питання залишається відкритим. Наскільки мені відомо, в Європі і інших країнах китайські версії блокуються. В Україні не блокується. Тут немає підтримки ні 7-го бенду, ні 20-го бенду. Однак я робив порівняння, пам'ятаєте, велике відео спеціально для вас записував, в якому доводив, що в цілому, якщо немає ні 7-го, ні 20-го бенду, то в Україні з третім бендом, з першим бендом все працює більш-менш непогано. І з восьмим бендом він теж тут підтримується. А якщо в країні, в якій ви знаходитесь, є підтримка 5G, то проблем зі зв'язком взагалі не буде. Китаєць офіційно підтримує наступні мови. Google сервіси ставляться сюди без проблем. Китайчатина видаляється, але повної інтеграції глобальних ШІ фішок тут, звісно, немає. Звісно, сюди, як і в попередніх поколіннях, легко можна встановити глобальну версію прошивки, однак в такому разі у вас не буде оновлень по повітрю, і функції eSIM все одно не буде. Якщо для вас це не критично, то в цілому можна користуватися. Тепер найцікавіше, скільки коштує цей смартфон. Офіційна ціна в Китаї стартує з відмітки 366 баксів. Це за версію 12256. Усі варіанти та типи пам'яті зараз з'явилися перед вашими очима. Якщо говорити безпосередньо за китайський прайс, погодьтеся, ціна дуже солодка. Однак На глобальному ринку, ну, коли він з'явиться під назвою 15R, за нього будуть просити щонайменше 749 євро. Ну, якщо говорити за європейський ринок, за індійський і так далі, то вже треба буде чекати. Однак ціна буде вище, ну, приблизно в 2 рази. Тепер моя думка, чи варто міняти попереднє покоління на нове, ну, якщо ви сьогодні маєте в кишені Ace 5? Точно не варто. Так, тут є невеличке покращення. Виробник дійсно зробив роботу над помилками, причому зробив він це доволі якісно. Однак глобальна філософія не змінилася, а доплатити за Ace 6, якщо ви вдало продасте Ace 5, треба буде, ну, доларів 180-200. Чи готові ви це робити? Ну, я так точно не робив. Добре, тоді виникає резонне питання: а який з цих двох смартфонів краще купити сьогодні? Ну, типу, чи варто платити більше за Ace 6? Якщо дивитися на нові смартфони, різниця в ціні між ними сьогодні буде складати, ну, приблизно доларів 160-170. Якщо для вас це все ж таки суттєва сума, то можна сміливо заощаджувати і купувати собі Ace 5. А якщо дивитися в бік вживаних Ace 5, а сьогодні на ринку їх дуже багато, от, то можна заощадити ще більше, там за плюс-мінус 300 баксів вже всередині нашої країни можна його легко придбати. В будь-якому разі, я вважаю, що OnePlus продовжує славну традицію. Оця от лінійка Ace, вона була і залишається топом за свої гроші, бо ніхто в світі більше не запропонує вам такий величезний акумулятор, такі якісні матеріали корпусу, такий якісний дисплей, ну, за 366 доларів. Я вважаю, що це цілком пристойний апгрейд. Принаймні більшого від нього я точно не очікував. Ультразвуковий сканер завезли, більшу батарейку завезли, кращий процесор завезли, повноцінний вологозахист нарешті завезли. Все, мені достатньо. Але, друзі, це була всього лише моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!
Шановні підписники каналу Andro-news і особисто Дмитро Голуб, щиро дякую вам в допомозі в придбанні спорядження для виконання бойових завдань. Завдяки таким підписникам і особисто Дмитру ми разом наближаємо перемогу. Слава Україні!
Вітаю підписників каналу Andro-news та прошу вас долучитися до збору на автівку для Покровського напрямку, для нашого підрозділу, для виконання бойових та логістичних задач. Слава Україні! Героям слава!
Цей розіграш абсолютно безкоштовний. Все, що треба зробити для того, щоб взяти участь, це підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку під цим відео і написати коментар, яким смартфоном ви сьогодні користуєтесь і чому обрали саме його. Все, три простих умови. Ми порахували, що для виконання цих умов треба витратити, ну, можливо, там 30-40 секунд, не більше. Але, друзі, після виконання цих умов обов'язково зробіть свою сторінку на YouTube загальнодоступною, для того, щоб ми могли перевірити виконання цих умов. От, і вкажіть свої дані для зв'язку в графі про себе. Ну, ось приблизно як все це буде виглядати. От раптом ви переможете, щоб ми змогли якось з вами зв'язатися. Переможця буде обирати абсолютно рандомно український рандомайзер Uncle Group. Все, що треба буде зробити нам, це вставити посилання на відео, він чекне усі коментарі і обере всього лише одну людину, одного переможця. Підсумки ми будемо підбивати, як тільки закриємо наш крайній збір на допомогу військовим, щоб потім в рамках одного стріму провести одразу два розіграші. Тож, друзі, по суті, все в ваших руках. Чим швидше ми закриємо той збір, тим швидше розіграємо одразу два крутезних смартфони загальною вартістю 80 тисяч гривень. Якщо раптом хтось не зрозумів, що треба зробити для того, щоб взяти участь, додаткову інформацію я залишу в описі під цим відео. Ну і нехай щастить кожному з вас. Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!